Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, малята! Мене звати Ірина Ігорівна. Я вихователь дошкільного закладу номер два «Капітошка». Вітаю вас у країні математики. Сонечко теж нас вітає з добрим ранком. Воно принесло нам казочку. Діти, а чи знаєте ви, що таке доба?
Жила була доба, і мала вона чотирьох дітей. Ранок, день, вечір і ніч. Син Ранок наймолодший, хоч і нетривалий, зате світловолосий і радісний. Він виростає зі сходом сонця, промінцями якого обігріває землю, і невидимо зникає з наближенням полудня.
Діти, давайте приготуємо на сніданок фруктовий салат. Подивіться, на холодильнику є рецепт. Які фрукти нам знадобляться? Вірно, банани і апельсин. Скільки бананів нам потрібно взяти? Так, два. А апельсинів скільки нам знадобиться? Вірно, один. Скільки фруктів ми поклали у салат? Розумнички, три. Давайте приготуємо ще один фруктовий салат по рецепту. Скільки зелених яблук нам потрібно? Вірно, два. Скільки червоних яблук ми візьмемо? Теж два. Скільки всього яблук ми поклали у салат? Розумнички, чотири. Час зробити зарядку.
Рано вранці всі малята стали разом на зарядку. Виконали без турботи дуже вправно повороти. Потім дружно присідали і на місці пострибали. Знову перейшли на крок. Буде гарним цей деньок. А години все біжать. Один, два, три, чотири, п'ять.
День – це другий син доби, який намагається виконати багато роботи. Скрізь усе встигнути, здійснити вчорашні задуми, а потім перейти до нових. Інколи, аби все зробити, йому бракує часу.
Скільки м'ячів було забито у ворота у першій грі? Вірно, п'ять. А у другій? У другій грі було забито три м'ячі. В якій грі було забито більше м'ячів? Наскільки більше м'ячів було забито у першій грі? Розумнички, на два.
А третій син вечір, коли природа стомлено завмирає, прагнучи відпочити, вкриває світ сутінками, які приносять прохолоду і спокій. Кроки вечора м'які, тихі, а характер добрий. Він, як і ранок, нетривалий, але жаданий для всіх.
Ввечері йдемо до ванної кімнати. Подивіться, де знаходяться рушники? Вірно, на стіні біля дзеркала. Скільки їх? Вірно, два. А де знаходяться капці? На килимку біля ванни. Скільки пар капців ви бачите? Розумнички, одну пару. Скільки предметів знаходиться на ванній? Полічіть ці предмети. Скільки їх? Вірно, чотири. Розумнички.
Ніч – це дочка доби. Вона не зла, не треба боятися її темноти. Ніч хоче, аби, зустрівши ранок, кожен, хто живе на цьому світі, обдумав пройдений день, щоб завтра, яке неодмінно настане, не повторити вчорашніх помилок.
Вночі на небі засяяли зірочки. Чи однакові зірочки за розміром? Різні. Великі і маленькі. Яких зірочок більше? Давайте викладемо маленькі зірочки угорі, зліва направо. Скільки їх? Вірно, три. Під кожною маленькою зірочкою покладемо велику. Скільки великих зірочок?
Вірно, чотири. Яких зірочок більше? Великих чи маленьких? Великих. Наскільки великих зірочок більше, ніж маленьких? Молодці, на одну.
Отак триває рік у рік, уже не одне сторіччя, і доба не змінюється, і її діти ранок, день, вечір та ніч живуть у мирі та злагоді.
Назвіть частини доби, починаючи з дня. День, вечір, ніч, ранок. Назвіть частини доби, починаючи з вечора. Вечір, ніч, ранок, день. Назвіть частини доби, починаючи з ночі. Ніч, ранок, день, вечір. Розумнички, ви впорались з цим завданням.
Подивіться, що об'єднує ці малюнки. В яку частину доби відбуваються події? Коли ми виконуємо всі ці дії? Вірно, саме вранці ми прокидаємось, чистимо зуби, робимо зарядку та снідаємо. А що спільного тут? Вірно, вдень можна кататися верхи, навчатися, вигулювати собаку, також кататися на самокаті. А в яку частину доби можна складати іграшки, вечеряти, дивитися телевізор, мити посуд? Звісно, ввечері. Як ви гадаєте, а що спільного у цих дітей? В яку частину доби відбуваються події?
Коли ми миємось, читаємо казочку на ніч та вкладаємось спати? Вночі. Діти, а як ви гадаєте, в яку частину доби можна допомагати мамі? Святкувати день народження, читати книжки, мити руки. Ці справи можна робити в різні частини доби, окрім ночі. А які ще справи можна робити в різні частини доби?
Сонечку вже час прощатись. І я прощаюсь з вами. До побачення, малята! До нових зустрічей!